Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 17-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 5 липня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 231 700 особин за добу, 670 і поранено 695 100 песиголовців за добу, 2010, танків 4062 одиниці за добу, 3 бойових броньованих машин 7917 одиниць за добу, 9 артилерійських систем 4288 одиниць за добу, 36 реактивних систем залпового вогню 656 одиниць за добу, 9 засобів протиповітряної оборони 395 одиниць за добу, 1 літаків 315 одиниць, гелікоптерів 309 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 3614 одиниць за добу, 12 крилатих ракет 1264 одиниці, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 6865 одиниць за добу, 22 спеціальної техніки 598 одиниць за добу, 8. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!